Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам сміється, хмарка біля нього в'ється. Кольорові листочки літають, це вони вас так вітають. Осінь прекрасна, красива пора року. Дітки, ви бачили дерева на вулиці? Що з ними сталося? Правильно, листочки стали іншого кольору. Є дерева, з яких листочки осипались зовсім. Які кольори листочків ви бачили? Жовті, помаранчеві. Є ще трохи зелених листочків. Будете гуляти у парку? Зверніть увагу на дерева, які вони гарні. А сьогодні ми намалюємо своє осіннє дерево. Нам потрібні папір з намальованим деревом та гілочками, фарба жовта, помаранчева та зелена та вушні палички.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, Далеко повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, осінь, осінь.
Ось таке осіннє дерево в мене вийшло. А ви, дітки, малюйте свої дерева та надсилайте мені. А на цьому я кажу вам до побачення.